В Ізмаїлі відбувся масштабний івент «Щаслива жінка. Ти особлива». Організатором виступила голова міського центру допомоги та взаємодії Олена Савастру за підтримки партнерів міжнародної організації Medical Teams International.
Цей захід має дві мети. Перша мета – це підтримати наших жінок, замотивувати. На сьогоднішній день дуже багато жінок втратили, знаєте, блиск в очах і немає мети, немає задачі, над чим працювати і так далі. Сьогоднішня зустріч має дати надію, підтримати.
Захід мав ще й благодійну мету, відзначила Олена. Перш за все, це збір донатів на підтримку родин, які втратили батьків на фронті, або в яких батько наразі знаходиться на війні. На зустріч були запрошені виключно жінки, як ті, що відносяться до категорії тимчасово переміщених, так і місцеві мешканки. Щоб стати учасницею, необхідно було попередньо зареєструватися і зробити мінімальний донат – 450 гривень. Згідно програми, на учасниць чекала зустріч з нутриціологом, психологом, бізнес-коучем, тренером, сексологом та дизайнером одягу. Вела захід відома в місті ведуча Наталя Кулінська. Жінка наразі оголосила для себе повну тишу, однак відмовитися від проведення цього благодійного заходу не змогла.
На сьогоднішній захід ми запросили спікерів із 5 сфер, які дуже важливі для жінки. А це професіонали з нашого міста. Ми зібрали близько 70 жінок. Ми проводимо таку живу зустріч, на яку ми і спілкуємось, і робимо вправи, практики та слухаємо наших лекторів.
Психолог Наталя Ткачук представила тему «Внутрішня сила та стан як результат використання емоційного інтелекту». Враховуючи реалії сьогодення, негативні емоції часто беруть гору, і тут важливо не піддаватися. Внутрішня сила проявляється саме через контроль своїх емоцій і психологічного стану. Тому не варто придушувати емоції, слід направляти їх в потрібне русло.
Це було не просто віщання про якісь емоції або в наш внутрішній стан. Це була практичне тренування для кожного учасника. І кожен з них зміг потренуватися та навчитися навичкам прояву емоційного інтелекту та емоцій взагалі. Було проведено багато технік, яких наші гості комунікували між собою та випрацьовували в собі навики не просто розказування та проговорювання своїх внутрішніх емоцій та переживань, але й вчилися підтримувати одне одного, що є неот'ємлемою частиною нашого життя. Підтримуйте одне одного, будьте до одне одного ближче.
Сексолог Світлана Крістофор висвітлювала тему відносин між чоловіком та жінкою. Особливу увагу спікер приділила саме ролі жінки, адже застарілі моделі поведінки, в яких жінкам відводиться пасивна роль, перешкоджають модернізації відносин між парами, включаючи сексуальні взаємини, і можуть ускладнювати створення щасливого життя разом.
Мое сегодняшнее выступление будет касаться как раз Базовой темы состояния женщины, потому что с нее все начинается. Сексуальность – это не про короткие платья, не про яркий макияж. Сексуальность – это про магическое состояние женщины, которое притягивает к себе абсолютно все. Деньги, возможности, цветы, подарки, внимание мужчин и, конечно же, внутреннюю уверенность того, что вы та женщина, которой вы всегда хотели быть.
Фітнес-тренер Діана Хаджирадєва поділилася своєю історією успіху. Жінка розповіла, які етапи пройшла, аби стати тренером. В ході виступу Діана підкреслила, кожна жінка особлива, тому слід любити себе, дбати про здоров'я і як бонус ви отримаєте красиве та здорове тіло.
Я вважаю, що жінка має бути щасливою. Коли вона щаслива, вона заряджає всіх навколо. Вона випромінює ту енергію, яка творить чудеса. Тому, дівчата, любіть себе, тримайте себе в формі, дозволяйте собі все, і все буде добре.
Про те, як вести здоровий спосіб життя та збалансовано зібрати харчову тарілку, детально розповіла нутриціолог Анастасія Бабчинська. Сенс здорової тарілки полягає в тому, що за кожен прийом їжі ви отримуєте збалансований раціон та повний набір необхідних нутрієнтів. У такому разі ви зможете їсти все і при цьому худнути.
Я допомагаю жінкам худнути і відчувати себе гарною, доглянутою, щасливою. Моя тема сьогоднішнього івенту «Смакуй здоров'я на тарілці. Як раціонально збирати збалансоване харчування і худнути». Дуже рада, що є така можливість розповідати, ділитися.
Тему формування позитивного мислення підняла бізнес-коуч Наталя Колесніченко. Жінка детально розповіла, як будь-яку проблему перетворити на завдання та як його потрібно вирішувати на шляху до головної мети.
Сьогодні хотіла донести головну думку, те, що життя взагалі, а особливо життя жінки, це дуже непередбачувана річ, і треба, попри що, за будь-яких обставин йти просто до своїх цілей. Своє життя потрібно влаштовувати до тих пір, поки воно не почне влаштовувати вас.
Дизайнер одягу Ірина Абашева поділилася своєю історією успіху. Спікер розповіла про кроки, які їй вдалося подолати, та про те, як вдалося відкрити свій шоурум одягу під час війни.
В мене була швейна машинка під рукою <laughs> та журнали. Якщо ви пам'ятаєте такі старенькі бабусині журнали «Бурда» з викрійками.
А саме так все і почалося. Я шила одяг собі, це побачили мої подружки, також захотіли собі. Це були мої перші експерименти.
На жінок-учасниць захід справив позитивне враження. Кажуть, змогли відволіктися, зарядитися та наповнитися енергією.
Я вважаю, що жінка – це таке створіння, яке приносить в цей світ матеріальне. Вона народжує дитину. І жінка, вона зможе зробити все, тільки якщо захоче. Їй потрібно всього нічого – любити себе і віддавати цю любов навкруги.
Цей тренінг є дійсно потужною, класним таким івентом, який дійсно дозволить розкрити всі родзинки, можливо, душу кожного, так, переосмислити, здійснити таке емоційне перезавантаження, так, знайти себе, розкрити душу, переосмислити, по-іншому глянути на світ своїми ж очима, але крізь призму очікуваних результатів, які ти хочеш, щоб вони принесли для тебе користь все-таки.
Загалом в ході благодійного івенту було зібрано 50 тисяч 250 гривень. Усі зібрані кошти підуть на допомогу родинам, батьки яких загинули під час воєнних дій.
Я впевнена, що такі заходи, які дають можливість зібрати якісь донати на допомогу іншим людям, завжди корисні, тому що не можемо ми в світі тільки брати, ми маємо щось робити для інших людей.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.